Щасливий той, хто щасливий у себе вдома. На жаль, жителі будинку номер чотири на вулиці Бульварній щасливі будуть ще не скоро. Сім'я Кусаїнових щойно зробила ремонт, коли знаряд потрапив до їхнього будинку. Це те, що залишилося від кімнати десятирічної дівчинки. Колись тут була затишна дитяча з великою кількістю іграшок та робочим місцем, щоб школярка могла робити уроки. Зараз тут не залишилося ані стін, ані стелі. Залишився лише кіт, якого господарі забирали із собою, але він повернувся назад у рідні стіни.
Это было месиво всего. То, что вот там дальше останется в зиму, естественно, вот там вот те перегородки, они не выдержат просто-напросто. Вот это будет заливаться. Ну, как говорится, погодные условия сделают свое э, дело. Вырывалось даже, вот видите, лестничные марши, все это срывало.
Людмила Анатолівна – голова домкому. Вона намагається зробити все можливе, аби не залишитися зимувати без опалення та електрики.
Есть газ, есть свет, есть вода, кроме как разрушенного подъезда. Это двадцать квартир. Без газа, без света. Ну а отопление всему дому угрожает, что они останутся без отопления. Это у нас восемь подъездов было, осталось семь, сто двадцать девять квартир. Неоднократно приезжали представители теплосети и директор, и все его инженеры, и ломали голову над тем, как же все-таки сохранить оставшиеся, уцелевшие квартиры.
Живе Людмила у сусідньому під'їзді. Її квартира не була пошкоджена під час бойових дій, але зараз руйнування сусідніх домівок торкаються і її. Під час дощу заливає її квартиру. А що буде далі, коли прийдуть морози?
Приезжали специалисты, смотрели, что это надо почистить, сделать накрытие крышу и, ну, утеплить с правую и левую сторону. По отоплению, то есть внизу по подвалу, сделать там э, обвод отопления. То есть тогда мы будем говорить, что мы готовы.
На цей раз жителька будинку сприяла тому, щоб прийшли проєктанти та провели дослідження, який збиток був завданий квартирам та наскільки можливо все це відновити до початку зими.
В течение какого времени обследование это будет идти?
Обследовать течение. Ну, два-три дня. Два-три дня мы будем обследовать, да, будем писать заключение неделю.
Два-три дня. И вы точно скажете, будет оно там цепляться, не будет оно там цепляться, это все дело, да?
Ну да. Ну, планы восстановить его до зимы, для того, чтобы люди могли как-то селиться. Я это здание вижу вот только по фотографиям, и сейчас вот приехал, поэтому надо его посмотреть, смотря какие разрушения в остальных частях. Восстановить эту часть, ну, можно быстро. И при желании все можно сделать.
Панівській Ганні Ніконовні нікуди бігти. Її квартиру також трохи зачепило, а вона сама тяжко пережила той страшний день. Після тієї події вона пролежала місяць у лікарні. Зараз дуже просить на допомогу, адже не уявляє, як їй жити без опалення, неначе на вулиці. Сподівається та чекає.
Плохо живем.
Напав на нас снаряд. Почалась війна. Вікна пообивало, усе двері. Осталися ми ні з чим, нема в нас нічого. Пожалуйста, поможіть, просимо. Усі-всі поможіть. От, щоб ми хоч у зиму війшли. Нам ніде діватися зимою. Ніде.